Добрий день! З вами Медовий Хлопчик. Дякую вам, що ви є на моєму каналі. Бажаємо гарного, приємного перегляду. І підписуйтесь на мій канал. Так, тут якась акція є. А які алмази? Тут немає ніяких алмазів. Що ми зараз позаповнюємо магазинчик. Так.
Там все ще алмазики якісь там, діамантики попали. Нема.
З вами був Медовий Хлопчик. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.